вісімнадцятого вересня о вісімнадцятій годині у Тернополі відбудеться благодійний марафон дві тисячі п'ятнадцять. На кошти, зібрані під час забігу, волонтери придбають електроенцефалограф в обласну дитячу клінічну лікарню, аби діти, хворі на епілепсію, могли проходити безкоштовне обстеження.
Я чесно радий з того, що ми маємо таку просту, зрозумілу для себе співпрацю для такої дуже хорошої мети. Вважаю, що біг дуже добре підходить для цієї цілі, бо біг дуже демократичний, він відкритий, він простий, він доступний. І він, напевно, дає найбільшу змогу людям дуже просто залучитись, тому що якщо, наприклад, це велопробіг, тут існують різні технічні перешкоди, там повинен, щоб велосипед був, щоб він був справний і так далі.
Благодійний марафон – це марафон добрих справ, кажуть організатори, і просять долучитися усіх небайдужих до забігу.
У світі дедалі частіше, дедалі популярнішими стають благодійні забіги, забіги заради хорошої мети. Благодійний марафон, який відбудеться вісімнадцятого вересня, це якраз той захід, щоб знову ж таки достукатися до людей, донести хорошу мету, хорошу ціль і дати усвідомлення того, що до спільної мети ми можемо не просто йти, а бігти, і бігти усі разом великою командою.
У Тернополі марафон проводиться вдруге. На першому етапі забігу, який відбувся у травні цього року, зібрали тридцять три тисячі сто двадцять одну гривню. Та щоб купити дане медичне обладнання, цього мало. На електроенцефалограф потрібно сто п'ятдесят тисяч гривень. Волонтери спільними зусиллями уже зібрали близько ста тисяч гривень, проте цих грошей все ж недостатньо.
До нас підключилося багато громадських діячів з різних регіонів. Зокрема, це були громадяни Чернівців, міста Коломиї, Хмельницького та Києва. І спільними зусиллями разом ми зібрали ще майже сімдесят тисяч, і зараз сума практично сто тисяч зібрана на сьогоднішній день. І тому ми плануємо за другий етап марафону зібрати ще одну третю потрібної суми і таким чином закрити проект.
Такого медичного обладнання у лікарнях міста немає, а якщо є, то несправне. Натомість хворих дітей близько тисячі по всій області. Обстеження хворі на епілепсію діти проходитимуть безкоштовно.
Два відсотки всіх захворювань новонароджених дітей становить епілепсія, а це дуже важке захворювання. Ми боремося за те, щоб купити електроенцефалографи і щоб лише на безоплатній основі робили обстеження діткам.
Розпочнеться марафон у центрі біля файного міста, там само й закінчиться. Учасники подолають дистанцію півтора кілометра. На час пробігу центральні вулиці міста будуть перекриті на п'ятнадцять хвилин.